Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Підготували зошити. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. І замість хвилиночки каліграфії, дітки, пропоную сьогодні попрацювати усно із підручничком. Пограємо в гру «Дай пас». Давайте з вами розв'яжемо приклади швиденько, порахуємо результати. А ви свої відповіді оголошуєте батькам. Так. Пригадуємо результати таблиці множення, ділення і обчислюємо. Отже, хто зміг забити всі голи у ворота? Кому вдалося розв'язати всі приклади? Ви молодці! Особливо зверніть увагу на останній приклад. сто поділити на десять. Що означає поділити на десять? Це в попередньому числі потрібно забрати один нулик. сто поділити на десять – це десять, а потім іще поділити на десять і ще один нулик забрати – це один. Тобто результат буде один. Правильно. Переходимо далі. Та таке цікаве завдання. Сьогодні будемо багато-багато рахувати клітиночок. Подивіться, у нас два таких прямокутнички по клітиночках намальовані. Що показує у кожному прямокутнику перший множник? Зверніть увагу, тут ми множимо три на два, а в другому прямокутничка два на три. Але результати однакові, що там, що там. Число три показує, скільки ми взяли клітиночок в рядочку, так? А число два – скільки у нас таких рядочків. На наступному малюночку, навпаки, число два. два – це скільки у нас клітиночко, клітиночок в одному рядочку, а число три – скільки у нас рядочків? У нас їх три, так?
Далі, що показує добуток? Добуток – це число шість, так? Воно показує, скільки ж усього клітиночок в рядочках, в усіх рядочках. Наступне, що змінюється у кожній парі? Дивимося, у нас чотири помножити на три, тобто число чотири показує, скільки клітиночок взяли, число три показує, скільки таких рядочків. І добуток дванадцять, тобто скільки всього клітиночок в цьому прямокутничку. Далі три множимо на чотири і отримуємо дванадцять. В цій парі що змінилося? Помінялися множники місцями, так? У нас три клітиночки в рядочку, а таких рядочків чотири. Отже, три ми множимо на чотири і знаходимо дванадцять клітиночок. Що у нас залишається без змін у даних прикладах? Звичайно, це добуток, так він незмінний. Давайте доповнимо речення тепер твердження. Від повороту прямокутника кількість його клітиночок змінюється чи ні? Звичайно, не змінюється. Від перестановки множників їх добуток також не змінюється. Так, як було дванадцять клітиночок в цьому прямокутнику, так дванадцять клітиночок і лишилося. Тобто поворот прямокутника нічого не поміняв. Доповни формулу переставного закону множення. А помножити на Б. Бачимо, знову у нас буквенні вир... значення виразів. Ми переставляємо їх місцями. Б, зараз секундочку, повертаюсь назад. Б множимо на А. Це переставний закон множення. Ми з вами пер... пригадали, так? Тепер складемо вирази на множення для наступних пар трикутників. Тобто у нас е, наступних пар прямокутників. У нас знову ж по клітиночках намальовані прямокутники, такий і перевернутий. Ми спробуємо скласти з вами е, знову ж рівність. Отже, рахуємо, скільки в рядочку клітиночок? шість. Скільки таких рядочків? три. Отже, шість ми множимо на три. А в другому прямокутничку помінялось три клітиночки, а рядочків шість. Отже, буде три ми множимо на шість, помножимо на шість і отримаємо однаковий добуток вісімнадцять і вісімнадцять. Далі прямокутнички в рядочку п'ять клітиночок, рядочків два. Отже, п'ять ми множимо на два. В цьому прямокутничку два, дві клітиночки, а рядочків п'ять. Тому будемо множити два на п'ять. І отримаємо однаковий добуток десять і десять.
І останній. п'ять клітиночок, рядочків один. Це буде п'ять множимо на один. Тепер навпаки, одна клітиночка в рядочку, а рядочків п'ять. Тобто будемо один множити на п'ять. Добуток отримаємо п'ять. Неважко, правда, виконувати? А давайте ви спробуєте самостійно тепер намалювати пари прямокутничків для таких виразів. два помножити на чотири і чотири помножити на два. Спочатку ви малюєте скільки в рядочку квадратиків? два. Скільки буде таких рядочків? чотири. А потім навпаки чотири клітиночки і два рядочки. Два рядочки буде. І наступна пара три помножити на один і один помножити на три. Виконайте дане завдання самостійно. А також допом-, допоможіть мені доповнити рівності. Знову ж використаємо той самий переставний закон множення. п'ять помножити на чотири – це все одно, що чотири помножити на п'ять. сім помножити на три – це все одно, що три помножити на сім. Далі чотири помножити на скільки, щоб отримати вісім помножити на чотири. Так, на вісім. Числа просто міняються місцями, граються з нами, так? шість ми множимо на десять, це дорівнює десять помножити на шість. Тепер так само з буквенними виразами. Х помножити на y дорівнює y помножити на х. M помножити на n, n помножити на m. Ось таким чином. Тепер пропоную вам самим знайти, скільки ж клітинок заховалося за кожним прямокутником. Ну, перше я вам допоможу прямокутничок, а далі ви спробуйте самостійно. Рахуємо, скільки клітиночок у нас в рядочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім клітиночок, так? А рядочків таких один, два, три. Тобто буде вісім помножити на три. Це двадцять чотири клітинки. Щоб вам кожну клітиночку не рахувати, ви використали закон множення, так? вісім помножили на три. Наступний порахували клітиночки, у нас їх тут сім, а рядочків чотири. Тобто сім ми множимо на чотири. Це буде двадцять вісім клітиночок. Зупиняємо відео і таким чином врахуєте е, кожен прямокутничок. Я чекаю. Це працюйте усно ви.
Звіряємося тепер, дітки. Великий прямокутничок – це десять помножити на п'ять. п'ятдесят клітинок тут сховалось, так? Далі фіолетовенький. три ми множимо на чотири, дванадцять клітиночок. Ось такий квадратик, так? чотири на чотири. Отримали шістнадцять клітиночок. Довгий прямокутничок – це два на десять, це двадцять клітинок. Ось такий темно-синій прямокутник. шість ми множимо на сім. Це прямокутник іще у нас. І останній довгий один, сім ми множимо на один. Це сім клітиночок у нас. Мабуть, всі ви, дітки, полюбляєте грошики рахувати, так? Зараз ми з ними, з цими купюрами попрацюємо. Щоб купити футбольний м'яч, Назар збирає гроші. Він поскладав їх купюрами. Бачите, який молодець, все охайненько виложив. Він п'ять купюр поклав по десять гривень у нього назбиралося. Тоді по п'ять гривень назбирав сім купюр, по дві гривні чотири таких купюри, і по одній гривні у нього сім купюр вийшло. Запитується, скільки грошей по десять гривень має Назар? Тобто по десять ми беремо скільки таких купюр? п'ять. десять ми множимо на п'ять. Не п'ять на десять, а десять на п'ять, бо ми шукаємо скільки гривень, так? десять гривень множимо на п'ять. Отримаємо п'ятдесят. Так, п'ятдесят гривень у нього є. Далі по п'ять гривень. По п'ять гривень скільки в нього купюр? сім, так? Тобто п'ять ми множимо на сім і отримаємо тридцять п'ять гривень. Далі по дві гривні скільки в нього є? По дві гривні ми беремо чотири рази, чотири купюри, так? два ми множимо на чотири, отримаємо вісім гривень. І останнє по одній гривні в нього сім купюр. Тобто всього сім гривень таких. Нас запитують, скільки всього гривень назбирав Назар? Тобто треба всі грошики його, всі гривні порахувати і записати як суму чотирьох доданків. Тобто те, що ми тільки що усно робили, нам тепер його треба записати, користуючись сполучним законом додавання. Як це буде виглядати? Зверніть увагу. п'ятдесят, те, що ми знаходили, тоді знаходили тридцять п'ять, так? Тоді знаходили вісім і сім. Зручно порахувати нам спочатку додати п'ятдесят та тридцять п'ять, це вісімдесят п'ять.
І вісім потім додати сім. Бачите, використовуємо сполучний закон, тобто беремо в дужечки, сполучаємо між собою доданки. вісім та сім – це п'ятнадцять. вісімдесят п'ять та п'ятнадцять – це сто гривень у нього є. Як ви гадаєте, на сто гривень зараз можна купити м'ячик? Бо я давно не купувала футбольні м'ячі. Мабуть, можна, так? Далі. Кравчиня міряє полотно. Ще одна задачка. Кравчиня міряє полотно. Ширина полотна три метри. Довжина у десять разів більша. І ще два метри. Яка довжина полотна? Отже, задачка про полотно, так? Хто така кравчиня? Кравчиня – це та людина, яка шиє певні речі. І вона для цього використовує полотна тканини, так? І от ширина її полотна, яке вона придбала, ширина його три метри. А довжина невідома, але сказано, що у десять разів більша. Та й ще два метри у неї є. Чи можемо ми дізнатися, яка довжина полотна? Ось переходжу до короткого запису в зошиті, так? Ширина три метри, а довжина у десять разів більше. Що означає у десять разів більше? Це дія множення, так? Та ще два. Тобто іще і після того, як помножимо, іще додамо два. Виглядає це так. три помножити на десять, додати два, це тридцять два метри. Тобто у кравчі довжина її полотна тридцять два метри. Ще одна задачка. Сьогодні у нас прям урожайна задача, так? Петрику дев'ять років. Якщо його вік збільшити утричі і додати ще сім років, то отримаємо вік його мами. Якщо його вік збільшити у п'ять разів і відняти вісім років, то отримаємо вік його тата. Скільки років мамі? Скільки років татові? Давайте, дітки, будемо поступово розв'язувати цю задачку. Поступово. Спочатку будемо шукати вік мами. Ми знаємо, що Петрикові дев'ять років. Якщо ми його вік збільшимо утричі, як це так утричі? Тобто у три рази більше. Це буде дев'ять помножити на три, так?
І додати ще сім, тобто плюс сім, то отримаємо вік його мами. Ми дев'ять збільшуємо утричі і додаємо сім. Тобто вік мами тридцять чотири роки. Далі тепер шукаємо вік тата. Нам сказано про його вік, що якщо збільшити у п'ять разів, збільшити у, це дія множення. Тобто дев'ять років помножити на п'ять, так, разів. І відняти вісім, то ми отримаємо вік тата. Як це виглядає? дев'ять помножити на п'ять і відняти вісім. Тобто тридцять сім років – це вік тата. Ось таким чином ми склали вирази і розв'язали задачку. Тепер, дітки, я хочу перевірити, як же саме ви засвоїли закони додавання. Переставний закон, сполучний закон додавання, а також сьогодні ми переглянули переставний закон множення. Це все одно, що переставний закон додавання, але виконується дія множення. Давайте подивимось. Х додати y дорівнює y додати х. Що це у нас? Переставний закон множення, переставний закон додавання чи сполучний закон додавання? Дивимося, що у нас дія додавання. Отже, це переставний закон додавання. Ми просто поміняли доданки місцями. Так, наступний B помножити на C дорівнює C помножити на B. В даному випадку це переставний закон, але виконується дія множення, тому що це переставний закон множення. Далі дивимося, з'явилися дужечки. Ми сполучили між собою доданки, зручно сполучили. Отже, це сполучний закон додавання. п'ять додати дев'яносто два дорівнює дев'яносто два додати п'ять. Самостійно визначте, який це закон. Так, це переставний закон додавання. Далі сума чисел А та Б додати С. Дорівнює А збільшити на суму чисел Б та С. Що це у нас таке? Використали дужечки, отже, використали сполучний закон додавання. І останнє десять помножити на вісім дорівнює вісім помножити на десять. Звичайно, це переставний закон множення, бо виконується дія множення.
Номер десять, сторіночка вісімдесят шість. Зараз ми з вами спробуємо, використовуючи сімейство рівностей, скласти іще приклади до цього сімейства рівностей. Дивимось зразок. три ми множимо на шість і отримаємо вісімнадцять. Це один із прикладів на множення. Тепер ми спробуємо переставити множники місцями. Поміняли шість та три, переставили. І також отримали вісімнадцять. У нас утворилось дві рівності на множення. Тепер утворимо три рівності на ділення. Для того, щоб їх утворити, якщо це ділення, число будуть ділити, означає, що воно повинно бути найбільше. Яке із цих трьох чисел найбільше? Це число вісімнадцять. Отже, ми вісімнадцять поділимо на три і отримаємо шість. А потім поміняємо ці числа місцями шість та три. Давайте для зразку <clears throat> я вам е, перший приклад допоможу. два помножити на сім. Скільки це буде? чотирнадцять. Тепер переставляю множники місцями. сім множу на два. Отримаємо чотирнадцять. Тепер необхідно утворити два приклади на ділення. Якщо будуть ділити, то ми беремо найбільше число чотирнадцять і ділимо на один із множників, наприклад, на два. чотирнадцять ділимо на два – це сім. Далі міняємо місцями. чотирнадцять так і лишається, тепер сім ділимо на два. Всі завдання не потрібно, дітки, виконувати. Спробуйте чотири помножити на сім, створити для кожної рівності це сімейство рівностей. Третій і четвертий приклад уже не потрібно виконувати. Так. На сьогодні це весь матеріал. Все, вірю в ваші сили, в ваші старання. Ви в мене розумнички. Бажаю вам успіхів. До побачення!